Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells. This song is sponsored by the Shadow Government.
Всім хай, мої дорогі. Чекай, <laughs> дай другу спробу. Всім хай, мої дорогі друзі. Ти можеш не стояти так. Всім хай, мої дорогі друзі, з вами знову я, Revuler Den. І це відео ми знімаємо уже з нового, знову переустановленого Windows. В цьому відео ми нарешті плануємо зробити хоч щось за життя. Вот. Це відео я знімаю з нового Windows після Нового року. Всіх з пройдешнім Новим роком. І планується це відео випустити як можна понайшвидше, але тут уже як получиться. Що ж, мої дорогі друзі, не буду вас довго затримувати, а ми починаємо. Коротше, сьогодні, дорогі друзі, я планую ізучати космос. Ну, тому що. Здоров, мій кіт. Як ся маєш? Хочу почати робити ракету. І почати робити наше власне селище на іншому берегу, наш тут. Я планую, дивися як. Тут построїти красивий мостик і провести звідси ділянку. Тут построїти, знаєш, в козацькому такому стилі маленьку деревню. І тут най будуть у нас жителі. Обгороджена вона буде такими дерев'яними стінами. А я поки що займуся другою частиною плану на сьогоднішнє відео. Ти викинув блок трави! Що ж, давайте почнемо. І оскільки я, як ви знаєте, людина, яка любить космос, але ніфіга не розбирається в модах на Майнкрафт для космосу, то нам спочатку потрібно подивитися гайди. І я вже побачив, що... Що? Чекай, в мене тут підсказка на пів екрану. Зрубайте дерево! Маю зрубати дерево. Ну, один раз заходив, а що? О! Якого дідька так багато? Чувство, у нас буде що робити на цю зборку. Так, добре. Походу, мені прийдеться по назві моду шукати. Ad Astra мод називається. Я чмо. Зробіть дошки. Дякую, не знав. Так, ще раз. Нам потрібен космічний путівник, і він робиться із, значить, сталі і одної книги. Восьми сталі і одної книги. Що кажеш, Тичка? Блін, а у нас ще є книжка вообще дома? Чи то Фредді Фазбер? Оу, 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 оу. Я у тебе чуть-чуть, чуть-чуть книжечку свисну, окей? Півстака свисну. Ну, знаю, знаю. Так. Космічний путівник. Наш перший крок на шляху до того, щоб стати цим міжнародним громадянином. Далі. Перший запуск. Почнемо з основних матеріалів. Нам потрібен молоток. Короче, я просто тупо 35 заліза візьму та і там розберемось на місці. І дві палки. Вас схрещуємо. І отримуємо оце от. Ой, звичайно. Обратно в злиток. І тепер ми беремо і цей злиток тупо куєм. Він пропадає, of course. Так, далі. Ми отримали першу нашу пластину. Тепер нам треба 6 таких пластин для першого вугільного генератора, який буде виробляти енергію. Давайте зразу пропустимо цей момент. Нам треба два поршні. Так. Окей, Денчик, у нас є хороша, хороша новина. Наша енергія з Mekanism працює на цьому, на Ad Astra. Тому нам не прийдеться жити на углі. Да, я так люблю, коли один мод якийсь от просто ти перший раз про нього чуєш, але він просто заколаборейтений з більшими модами. Мені так це подобається. Просто респект їм. Так. Добре. Що ж, тепер ми можемо робити сталеві пластини. Паливо. Нафта у великих кількостях вивергається над поверхнею океану. Зберіть якомога більше нафти, адже нафта не відновлюється. Її потрібно досить багато для кожного запуску ракети. Так, далі. Чуєш, Денчик? Денчик. Денчик. А, ні, Денчик, забий, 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 забий. Бо я просто не питай, чому я в рюкзаку таскаю 4 відра нафти. Не питай. Так, добре, у нас, в принципі, все є. У нас все є. Так, тепер потрібні всі пластини. О, як же ти довго це робиш. Сину, учись! Все. Швидкість богів. Так. І що там? Що там ще надо? Два відра. Угу. Якраз які я скрафтив. Я забув вже просто. Так. Тепер паливопереробний апарат. Я, напевно, це перенесу. Я зніс стіну. О, бачиш? От, і от в ці слоти там, де відра намальовані, от туди залий нам бензину. Він нам сильно знадобиться потім. Що ж.
Угу. Я тебе понял, дякую. Далі. <clears throat> Кисень. З киснем я, до речі, більш-менш розібрався. Ми не готові, на жаль, летіти на який-небудь це во, тому що все, що ми можемо тупо зараз одіти, це тупо ботинки і шолом скафандру. Це просто нікуди, ні в які рамки не лізе. Чого так? Я забув. Значить, у нас тільки є 35-та витривалість. А щоб носити скафандр, нам треба аж 64-та. Це нереально багато нам треба фармити. Але в кінці кінців воно буде того варте. Тому зараз нам треба ретельно підготовитися до цього моменту. Нам треба зробити кисневі балони. Вони робляться довольно дешево відносно. Так, як це закрити? А, вот. А! Так, нам треба, значить, 10 штучок сюди покласти. Йой. Денчик, ти там потім зробиш ферму заліза, бо дуже надо, от прям, вообще дуже надо. Вже прям не годен без неї жити. Коротше, я так поняв, що мені тупо все залізо, яке в мене лишилося, треба пережарити в ці злитки срані. Що ж. Полетіли. Що ж, ми не знайшли достатньо шерсті, але пізніше якось знайдемо. Денчик! Ти серйозно щас? Ти реально мені не сказав, що ти весь цей час був стак білої вовни в сундуках? Я <laughs> бігав по всьому світу. Це все це було в сундуках. Ужас. Короче, полювання було успішним. Я думаю, так, по крайней мере. Так, давайте потихеньку будемо збирати. По-перше, нам треба зробити нагрудник і. Я дебіл кончений. Я тільки що 20 заліз і ще й наполовину молот. Шик. Люблю. Цілую. Я ще як, ну, якась прибита собака біжу туди. І нам треба вставити сюди одну шерсть. Так. Далі беньк, боньк. Беньк, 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 боньк. Бумц. Чпок. Чпок. Скла нема. Мені треба біжати наверх.
Що ж, і тепер у мене є весь космонавтський костюм. Так, значить, нам треба. О, на все ж не зря. Нам треба блискавичник. До речі, цю штуку можна потім буде пізніше заюзати. Так, в принципі, все, сундука з ресами тут найкраще зараз стояти. Значить, мені треба три міді. Боже, у нас ж такий дефіцит міді. Що ж мені робити? Даже не знаю. Блискавичник. Да, 20 штук. Значить, все ж не зря був зробив. Краще просто так. Так, тепер два кисневих балона. Подивимось, що у нас там далі. Ще 4 пластини, один редстоуновий блок. А, чекай. Раз не зараз, то в мене. А, стоп, тут є насос, добре прокачаний. Ну та й добре, що тут є насос. Шикарно. Що підкачав? Ну. І тепер мені треба один електричний кабель, базова труба, механічна, база універсальний кабель. Так, а я поки що збираю, так скажем, свою колекцію. Так. Тепер нам треба два оцих от блока. І важіль в центрі у нас виходить верстат НАСА до зірок. Денчик! Потримай. Все, і тепер кидай обратно. Це ж мав бути твій пет, хіба ні? Бери його до себе, в мене котик є. Тільки забор потім забереш. Улітає, чувак. <laughs> Так. Допустим. Я думаю, що мені пора, ну, як на мене, мені самий час починати робити якусь обсерваторію, тому що, ну, це якось несерйозно. Коротше, Денчик, я повністю окупував третій і четвертий етаж, ну, типу чердак. Ти можеш все, що ти хочеш, переносити на низ, окей? Денчик. Що, ну, ти згідний? Все, що ти хочеш, переноси на низ, от свою кухню, оце во. Я тобі віддаю повністю перший етаж, типу повністю. Але повністю забираю четвертий в той же час. Ну, чердак оцей. Під обсерваторію і всякі інші науки. Ферму треба, ферму треба. Я не кажу, що я її забираю.
Ой, вона забилася, сучка. Ну, я ж кажу, що це буде моя лабораторія експериментів і всяких цього. До речі, Денчик, якщо треба дерево, воно тут є у нас. Тобі не обов'язково було його всього майнити. Так, у нас тут всього-то якихось 4,5 стака дуба. Не дошок. Ну ладно. В будь-якому випадку, верстат нас. Тож, тепер нам потрібний майданчик для запуску ракети. Для нього нам потрібно, ще швиденько проведу калькуляції. Нам потрібно 6 ще заліза. Опа! Так. Добре. Підготовка до запуску. Пропуск хоча б однієї може ускладнити ваше життя або призвести до того, що ви залишитесь на місці. Вам потрібні дві основні речі: майданчик для запуску і три відра пального. Розмістіть ці предмети в інвентарі вашої ракети та переконайтеся, що вони у вас завжди. Ні. Да. Тому прийдеться дві робити, на жаль. Так, тепер місяць. Космічна станція, сонячні панелі, землехід, кабель жителі Марс. Кисневий розповсюджувач. Планета. Чекай, щось, перший запуск, підготовка до запуску. Ні. Щось тут не так. Тут не розказують, як зробити ракету. Окей, здається, нам треба догадатися самому. Денчик, ти хочеш потрапити на місяць? Тоді зараз же йдемо і строїмо ферму заліза. Да. Денчик, нам треба прямо зараз йти і строїти ферму заліза. Йдемо, давай спати і строїмо ферму заліза. Нам треба. Ну, ми вже дотягнули до останньої можливої резинки. Але ми тупо нам на одну ракету заліза не хватить, навіть при тому, що у нас цілий стак є. На дві я вже мовчу. А це ще все тобі ще на костюм треба, розумієш, накопити. На це все. І на дві площадки для кожного нам треба. У нас тільки одна з чотирьох є. І куча відра палива. Тому давай, Денчик, спати. Спати. І йдемо робити ферму. Денчик.
А, нам вже не треба спати, блін. Все, йдемо робити ферму. Новий день наступив. З Новим роком. Що це? Я злий. Ти реально готував мені жарт всю ніч і не дав мені поспати. Ну все, це війна, твою мать. Ні, один, два. Бо я заслужив лише один раз. І то, це я дійсно брав ревенж. А ти мене тупо взяв і вбив за ніщо. Ти мене вбив за те, що ти всю ніч мене, блядь, ганяв по сраній квартирі. Я тебе мав 10 хвилин чекати, поки ти зробиш свій тупий жарт. Ходи, ходи на двір, буду пробувати. Дуже смачно. Там гості не розбиратися. Бо до нас завітали гості, а ми їм не двері не відкрили нічого. Я тільки що з бандитами півгодини бився. Ти будеш кристи тут мені? Все, це тобі.
Коротше, от вам урок. Хочете зробити добре, робіть самі. Не маю вже куди з цим затягувати. Денчик нічого не хоче робити. Походу, мені самому прийдеться робити ферму. Я не знаю, як її робити, але, як там кажуть, YouTube в помощь. Ну, а вам це все буде як швидка перемотка. Всім хай, це Revuler Den. Це я записую 27 числа. Як ви вже зрозуміли, я прям дуже швидко монтую відео. Просто хочу сказати, що з того моменту ми з Денисом помирилися, але в нових відео він все рівно не буде з'являтися. Хоча мені все рівно важко його пробачити за те, що він просто хренью мається на кожній можливій хвилині свого життя. Ну, але зараз в нього куча школи, він вирішив перекласифіцируватися в Польщу. То зараз там, як ви знаєте, лише 8 класів. Він якраз зараз ми з ним в восьмому. Тому він там старається прожити собі якось. Я хочу все по максимуму запам'ятати тут, не хочу нікуди виїжджати в довгосрочній перспективі. Що ще такого сказати? Да, до речі, цей процес в мене. Я не хочу забагато часу забирати, але процес того, як я буду майнити реси, в мене забере десь. Майнити реси, робити всю ферму. Забрало десь 2 години, 2,5 години. Для вас це дійсно буде небагато під нормальну таку музичку. Я вже навіть вибрав яку. Але для мене це зайняло дуже багато часу, тому якщо ви додивилися до цього моменту, якщо ви не забросили це відео, прошу поставити мені лайк, я такого зазвичай не прошу, та й підписатися на канал, тому що якщо вам щось не сподобається, ви завжди можете відписатися. А, да, точно, я ж казав, що довго затягувати не буду. Полетіли до відео.
Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel?
Can you feel the Can you help the hopeless? Well, I'm begging on my knees. Can you save my bastard soul? Will you wait for me? I'm sorry, brothers. So sorry, lover. Forgive me, father. I love you, mother. Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel my heart? Can you feel my
I'm scared to get close and I hate being alone. I long for that feeling to not feel at all. The higher I get, the lower I'll sink. I can't drown my demons, they know how to swim. I'm scared to get close and I hate being alone. I long for that feeling to not feel at all. The higher I get, the lower I'll sink. I can't drown my demons, they know how to swim. I'm scared to get close and I hate being alone. I long for that feeling to not feel at all. The higher I get, the lower I'll sink. I can't drown my demons, they know how to swim.
Can you feel that? Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel the
О! Все! Ферма працює. Так, як я й хотів. Що ж. Ух, дорогі друзі, це було круто, мушу сказати. Навіть не дивлячись на те, що Денис нас був кинув, ще й нічого не допоміг зробити. Ми за цю серію зробили ракету, ми зробили все, що нам потрібне, щоб полетіти на місяць. Ми зробили залізну ферму. І, що саме важливе, ми <laughs> залишились живі і не померли. До речі, на цю серію у нас в Майнкрафті пішло цілих 20 днів. Ну, у нас, в мене пішло цілих 20 днів. Тому сподіваюсь вас побачити скоро, дуже скоро, в наступній серії. Обіцяю знімати чуть-чуть пошвидше випуски. І з вами був Revuler Den. Всім удачі та й всім пока. Як красиво я це сказав, прямо під розсвіт.